Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і дане відео буде присвячено тестуванню антифризів від торгівельних марок Febi, Kraft і Samson. Це антифризи з більш дорогої категорії, і тому продукти від Febi та Kraft мають необхідні допуски від Volkswagen, це сімсот сімдесят чотири D і сімсот сімдесят чотири F. Тобто ці антифризи відповідають марці g дванадцять і g дванадцять плюс. Також, окрім Volkswagen, тут є ще безліч різноманітних допусків від різних автовиробників. Тобто ці антифризи всіми протестовані і всіми погоджені. Тому, в принципі, переживати за їх якість не варто. Що стосується антифризу Samson, він, до речі, тут такий найпотужніший, тому що розрахований на найнижчу температуру незамерзання мінус тридцять сім, тут у нас мінус тридцять п'ять і мінус тридцять п'ять відповідно. І Samson в першу чергу позиціонується як антифриз саме для японських автомобілів, і на каністрі зазначені, в принципі, всі марки, там Lexus, Toyota тощо. У антифриза для японських автомобілів не зазначена марка там g дванадцять чи g одинадцять, але він, ну, на мій погляд, споріднений з g дванадцять антифризом. В першу чергу це колір, хоча колір в нас, ну, не є якимось вирішальним фактором. Просто, ну, зазвичай g дванадцять антифризи згідно прийнятої класифікації мають фарбуватися в червоний колір. Але, ну, є аферисти, які фарбують і будь-які інші антифризи в червоний колір, видаючи їх за g дванадцять. Ну, тим паче, це червоний антифриз. В його основу в якості інгібіторів корозії покладено карбоксилатні кислоти, і це споріднює даний антифриз з антифризами g дванадцять марки. Як ви розумієте, склад цих продуктів приблизно однаковий, всі вони складаються з води, спирту, етиленгліколю, пакету домішок і барвника, який забезпечує нам, ну, власне, червоний колір, але ніяк не впливає на експлуатаційні властивості антифризу. Домішки тут або присадки, ну, в принципі, стандартні, але деякі виробники воліють зазначити, що це якісь інноваційні присадки, а в чому їх інноваційність не зрозуміло. Ну, по суті, антифриз як антифриз. І ми їх далі будемо тестувати саме на відповідність температури незамерзання до тої, що заявлена на пакуванні. Для тих, хто дивиться нас вперше, швиденько поясню. Температуру незамерзання ми вимірюємо за допомогою рефрактометра. Це оптичний прилад, у якого є контрольне віконечко і окуляр. Також там нанесена шкала, і просто додаючи на контрольне це скло одну краплю рідини, ми можемо визначити її температуру незамерзання. Все досить просто, швидко, наглядно і зрозуміло. Починаємо з найменшої пляшки. Це антифриз від Febi. Його заявлена температура незамерзання мінус тридцять п'ять.
Це вже, в принципі, не бюджетний антифриз, але я впевнений, що він буде відповідати своїм характеристикам. Так, наносимо краплину рідини на контрольне скло, накриваємо і дивимось на світло. Антифриз від Febi в жодному разі мене не розочарував, а навпаки очікувано вразив. Замість заявлених мінус тридцять п'ять ми бачимо показник приблизно десь сорок три з половиною — сорок чотири градуси, тобто на дев'ять градусів більше, ніж заявлено виробником. Наступний учасник тесту – це антифриз від Kraft. Я вже попередньо очистив контрольну зону нашого рефрактометра. Тут вже передбачена у нас така заглушечка. Зараз я її видаляю. Вона погано видаляється, тому в нас є додатковий інструмент. Все, видаляємо заглушку і беремо знову ж таки декілька крапель антифризу. Наносимо на контрольну зону і дивимося, що з цього вийшло. Антифриз Kraft теж приємно вразив, але не так сильно, як Febi. Тут фактична температура незамерзання складає мінус сорок градусів, на п'ять градусів більше, ніж заявлено виробником. І останній учасник – це антифриз для японських автомобілів Samson. Тут переважно Toyota, Lexus, Daihatsu, Subaru. Наскільки мені відомо, то це один концерн, і в принципі цей антифриз в першу чергу призначено саме для автомобілів цього виробника. Так, беремо декілька краплиночок нашого антифризу. Давайте ще перемішаємо, щоб там у нас не було ніяких побоювань, що там він не змішався чи ще щось. Скло в нас вже попередньо очищене. Наносимо антифриз і дивимось на результат. Результат цього антифризу знову ж таки кращий за відмінно, тому що температура незамерзання більша від заявленої на цілих два градуси за Цельсієм і складає тридцять дев'ять градусів замість тридцяти семи заявлених виробником. На мій погляд, всі три антифризи нам наочно демонструють різницю між бюджетними і більш дорогими антифризами. Якщо в бюджетних антифризах виробник завищує характеристики на пакуванні, то вже в дорогих якісних продуктах виробник навпаки завищує саме характеристики продукту. І купуючи такі антифризи, ви можете розраховувати навіть трішки на більші або кращі характеристики, ніж ті, які заявлені на пакуванні. Тому я ще раз зазначу, що Антифриз, особливо g дванадцять марки, це рідина, яку ми замінюємо приблизно раз в п'ять років або двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, в залежності від того, що настане раніше. І я гадаю, що раз в п'ять років можна трішки розкошелитись і залити якісну рідину, в характеристиках якої ви будете впевнені, яка не роз'їсть помпу і не роз'їсть, наприклад, сорочку охолодження системи охолодження. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!